І так, малий випав. Знайшла його у цьому колодязі. Як його дістати, не знаю. Не знаю. Ось він, котик неслухняний. Випав з балкона. Лазив, лазив і таки випав. І сидить, і не може вилізти зараз. Шукаємо людину, яка могла б його дістати. Я вже йому і драбинку зробила. Не хоче вилазить, сидить. Сидить, нещастя. Ну що це таке? Треба когось шукати, щоб його дістали, бо я туди не залізу. Тут дуже незручне місце. Я просто не вилізу. Залізти то залізу, а от вилізти навряд чи зможу. Все, малий вже вдома. На балконі знову сидить, сам сюди прийшов і сидить в одній позі. Відходить від стресу і від шоку, як він падав з балкона. Да? А там Вася сидить, спостерігає. А Аліска тут сидить. Отряд не помітив, куди дівся один з них.